Всім привіт! Вітаю вас на своєму каналі Оля про будні. І сьогодні я хочу зробити чесний огляд своєї пральної машини фірми L G модель F два J три W S два W. Модель є в описі відео. Поділюся з вами своїм досвідом. Взагалі, це сьома моя пральна машина, якою я користуюся. Даний девайс у мене у використанні трошки більше року. І можу вам сказати впевнено, що це найкраща пральна машина, якою я користувалася. Що стало основним поштовхом для покупки цієї моделі? Ну, мабуть, те, що певний період часу назад ми знімали квартиру, де була пральна машина якраз фірми L G. І вона нам дуже сподобалася тим, що вона була дуже-дуже тихенька. І коли настав час купувати власну пральну машину, ми почали підшукувати якраз серед моделей фірми L G. Немалу роль зіграли габарити цієї пральної машини. Вона дуже компактна, її глибина всього сорок чотири сантиметри, а ширина шістдесят сантиметрів. Погодьтеся, що у ванній кімнаті це дуже важливо. Тож перейдемо до більш детальних характеристик даної пральної машини. Почну з того, що вона дуже і дуже економна. Клас енергоспоживання А три плюси. Річна витрата електроенергії сто п'ятдесят кіловат годин на рік. Річна витрата води дев'ять тисяч шістсот літрів. Погодьтеся, це дуже небагато. Максимальна маса білизни, яку можна завантажити в барабан, становить шість з половиною кілограмів. І моє улюблене рівень шуму всього п'ятдесят п'ять децибел при пранні і до сімдесяти чотирьох децибел при максимальних обертах на віджимі. Всього передбачено десять програм. Зараз я розкажу про них більш детально. Наявні такі програми: спортивний одяг, делікатне, вовна, швидке тридцять, полоскання плюс віджим, одяг малюка, повсякденне, змішані тканини, бавовна максимум і бавовна. Контейнер для пральних засобів такий же, як і для всіх машин. Пральний порошок завантажуємо в крайнє ліве відділення контейнера, а кондиціонер-ополіскувач у середнє.
Пральна машина має сенсорну панель управління. На панелі знаходиться кнопка вмикання-вимикання, регулювання температури та віджиму, запуску прання, а також відкладеного старту. Вмикаю пральну машину і бачимо, як панель загорається зеленим кольором, а кнопка вибору режимів оранжевим. Вибираю режим для прання. Ця кнопка прокручується як за часовою стрілкою, так і проти. Найчастіше я перу на режимі бавовна, тому обираю саме його. Переходжу до вибору температури. При режимі бавовна є широкий вибір температур до дев'яноста п'яти градусів Цельсія. Я, як правило, обираю сорок градусів. Обираю кількість обертів при віджимі. Є можливість вибрати від нуля до тисячі двохсот обертів на хвилину. А тепер мої власні висновки. За рік використання жодних нарікань. Протягом цього часу я використовувала вже всі режими. І всі вони хороші по-своєму, оскільки використовуються кожен за своєю потребою. Дитячі речі, наприклад, перу при режимі бавовна, оскільки вони являються найбільш забрудненими. А домашній текстиль, наприклад, на режимі делікатне. Дуже сподіваюся, що даний огляд був корисним для вас. Якщо сподобалося, пишіть коментарі, ставте лайки та підписуйтеся на мій канал. З вами була Оля. До нових зустрічей!